Пане Руслане, так що Пекін від теорії переходить до практики після оголошення своїх 12 принципів, тепер долучається до вже організації перемовин, так?
Ну так, Китай включився до політико-дипломатичних маневрів для того, щоб змінити баланс сил. Росія програє, Росія є великим союзником Китаю зараз у цьому протистоянні з Сполученими Штатами Америки. Тому Китай от включився в цю гру і, вочевидь, візит цей не закінчиться тільки Росією, а візит буде також і, кажуть, в деякі країни Європи. Тобто Китай буде маневрувати за європейців, щоб розірвати союз, в принципі, євроатлантичний, для того, щоб не було такої солідарності в тилу України, фактично. Тому що якщо Україна виграє і ця солідарність зберігається, то Китай зустрінеться з великими проблемами, тому що саме цей союз буде застосовано для тиску на Китай.
Пане Руслане, але ж, ну, тобто, буде Китай однозначно на стороні Росії? А як же ж принципи суверенності держави, вірність кордонам, да, от всесвітньо визнаним? Тут же трошечки не в'яжеться ця позиція.
Ні, з китайської точки зору все в'яжеться. Подивіться, що написано там в 12 принципах, здається, четвертий пункт – українська криза. Китай не розглядає це як війну українсько-російську, як ми розглядаємо. Це українська криза. А це який підтекст? Читайте між рядків. Криза, вона, якщо вона українська, а не українсько-російська криза, то значить криза починалася в Україні як внутрішній конфлікт. Потім загрожувати стала Росія, яка втрутилася там. Тобто тут навіть формулювання треба дивитися, які були зроблені у цьому позиційному документі. З точки зору Китаю він нічого не відходить від своєї позиції. Але так, для всього світу це буде, ну, скажімо так, як посередницька місія Китаю. Насправді, якщо вона була посередницькою місією, то, знаєте, китайська ж дипломатія, вона символічна дуже, то тоді треба було б їхати до Києва, спочатку розмовляти з країною, яка постраждала. Ви визнаєте цим візитом, що країна постраждала. Потім ви їдете до свого там, начебто, партнера, чи як там, чи стратегічного партнера, їдете після цього до Москви і там спробуєте, значить, реалізувати якийсь мирний план. А якщо ви їдете з візитом до Москви, відразу після переобрання вас на третій термін, то це символічно, куди перший візит здійснюється. А з нами розмовляєте там по відео якомусь там, ну, інтернет-зв'язку, ну, це зовсім інше, це зовсім інший рівень. Тому про посередництво я б тут не казав. Це, скажімо так, зондування позиції України і позиції європейських країн буде. Отак, отаким би чином я сказав.
Пане Руслане, але ж у нас навіть посла немає в Китайській Народній Республіці.
У нас там практично і в скороченому вигляді і посольство працює. Там тимчасово повірений, посла немає вже скільки, більше року, здається. У нас немає представництва торгівельного, хоча 2 роки Китай займав там перше місце у наших двосторонніх торгівельно-економічних стосунках. І зараз ми там заробляємо більше 4-5 мільярдів. Ну, правда, впав. Зараз товарообіг впав значно з Китаєм, але до цього ми заробляли там достатньо багато коштів. Китай фактично замінив нам російські і ринки СНД, коли були ще перешкоди на європейському ринку, і там тарифні, не тарифні, пам'ятаєте, ми боролися там за квоти, щоб нам збільшували. От Китай тоді якраз відкрив двері, і ми могли заробляти там мільярди коштів якраз і розвивали, якраз поглиблювали двосторонні торгівельно-економічні стосунки успішно. Зараз це все згорнулося. От, і, ну, коли у вас немає стратегії по відношенню до того, як вибудовувати стосунки з Китаєм, коли у вас не залучені люди, в тому числі там посол, торгівельний представник, інформаційні якісь агенції не представлені, ну, безперечно, ви не можете казати про те, що ваша позиція там буде належним чином представлена, чи ви зможете Китай залучити на свій бік або хоча б зберегти його нейтральним по відношенню до нашої країни. Ну, про це не можна казати, принаймні.
Пане Руслане, і наостанок, от хочеться почути вашу думку. Ну, Китай не може не розуміти, що Європейський Союз, інші цивілізовані країни, там Австралія, Японія, Канада, ну і, звичайно, США, підтримують Україну в цій війні, в цій боротьбі. А Росію так не підтримують. Ну і плюс, по факту ж Путін нічого не досяг з того, що він декларував. Ну, тобто Росія вже в питання часу розтягується воно, але, ну, по факту вона вже на стороні більш програшній, ніж Україна. Невже Китай буде підтримувати слабкого, ну, тобто Росію, да, і піде в своїй позиції проти всього світу?
Він буде намагатися не піти проти всього світу. Цьому свідчить призначення колишнього посла в Сполучених Штатах Америки на посаду міністра закордонних справ, щоб все-таки підтримувати, залишати діалог з Заходом і Сполученими Штатами, зокрема. От міністра оборони він призначає людину, яка під санкціями Сполучених Штатів Америки, демонструючи свою самостійність в прийнятті рішень внутрішніх там і зовнішніх. А міністра закордонних справ залишає посла, який був, ну, свого посла, який був у Сполучених Штатах, для діалогу. Тобто, фактично, обираючи два сценарії. І сценарій коопераційний, і конфронтаційний з іншого боку. В залежності від конфігурації він буде рухатися або тим, або тим сценарієм. Так діє от східна дипломатія.